Серед усього спектру захворювань рослин в останні роки найбільшого поширення набули саме бактеріальні. Основними причинами цього є як інфікування посівного матеріалу та ґрунту, так і відсутність ефективних способів боротьби з цими захворюваннями. При цьому важливо відзначити, що ця проблема з кожним роком стає все більш гострішою і призводить до значних економічних втрат. Мікроелементний восьмикомпонентний препарат системно-контактної дії «Добродій Комфорт» розроблений для захисту рослин від найбільш поширених бактеріальних і грибкових захворювань. З огляду на те, що бактеріальні інфекції здійснюють самий згубний та послаблюючий вплив на рослини саме в період появи сходів, знезараження посівного матеріалу є найбільш актуальним. Це найбільш важливо для сої, яка в значній мірі свою потребу в азоті задовольняє за рахунок симбіозу з бульбочковими азотофіксуючими бактеріями. Така особливість ускладнює завдання і вимагає від антибактеріальних препаратів вибіркової дії, пригнічення патогенних бактерій і нешкідливість для азотфіксаторів. У препараті «Добродій Комфорт» для вирішення цього складного завдання підібрана композиція з восьми компонентів – сірки, міді, йоду, селену, алюмінію, нікелю, ванадію і кобальту. Найважливішим фактором, що визначає ефективність препарату, є те, що мікроелементи в ньому хелатовані не традиційними синтетичними лігандами, а харчовими кислотами, природними для рослин, що активно беруть участь у циклах Кребса і Кальвіна. Рослинам не потрібно витрачати додаткову енергію на розщеплення і видалення зі свого організму молекул стороннього хелатуючого агента. Саме хелати з природними хелатуючими речовинами характеризуються найбільш високою біодоступністю і швидкістю проникнення в клітини як рослин, так і збудників фітозахворювань. З одного боку, препарат забезпечує рослини важкодоступними з ґрунту фізіологічно важливими мікро- і ультрамікроелементами живлення. Вони є базовими, незамінними при синтезі в рослинах ферментів, що каталізують всі обмінні процеси, а також біосинтез білків захисту, осмопротекторів, вітамінів та інших біологічно активних сполук, необхідних для активного росту та зміцнення імунної системи рослин. З іншого боку, підібрана комбінація природних синергістів з восьми елементів має значний пригнічуючий вплив на широкий спектр фітопатогенів. Це відбувається за рахунок фізико-хімічних особливостей і різних механізмів антимікробної дії, якими володіють всі елементи, що входять до складу препарату. Такі компоненти препарату, як йод, який володіє широким спектром антимікробної дії, а також сірка, селен, алюміній і ванадій, атакують бактеріальні патогени, доповнюючи і підсилюючи ефективність один одного. Комплекс йоду з сіркою, міддю, кобальтом та нікелем проявляє потужну фунгіцидну дію, що не поступається за ефективністю препаратам провідних компаній галузі.
Протягом п'яти років наша лабораторія провела тисячі тестів на численні збудники хвороб рослин. Отримані результати дозволили оцінити як дію кожного елементу препарату, так і складених з них комплексів. Це дозволило підібрати нам оптимальну концентрацію кожного компонента.
Найбільш розповсюдженими і шкодочинними збудниками бактеріозів сої є кутаста плямистість, пустульний бактеріоз, бактеріальний опік, іржаво-бура плямистість, збудники бактеріальних хвороб ріпаку, м'яка гнилизна, плямистості та м'які гнилі, судинний бактеріоз.
Представники цих збудників виділені і ретельно вивчені в нашому інституті. Вплив антибактеріального препарату «Добродій Комфорт» на ці збудники багаторазово перевірявся як в лабораторних, так і польових умовах. Це є єдиним відомим нам препаратом, створеним на основі хімічних елементів, який володіє антибактеріальною і фунгіцидною дією одночасно. Але що по-справжньому нас дивує, це його вибіркова дія, а саме нешкідливість для азотфіксуючих бактерій.
Діючі речовини препарату отримані завдяки передовим досягненням нанотехнологій. Саме комплекси такого класу з широким спектром хімічних елементів дозволили створити препарат багатовекторної дії, як захисної, так і ростостимулюючої. Отже, в підсумку, активні компоненти препарату мають наступні властивості. Проявляють контактно-системну пригнічуючу дію на бактеріальні та грибкові патогени, посилюють імунітет рослин, не мають токсичної дії на інокулянти та аграрно-корисну ґрунтову мікрофлору, повністю нешкідливий для навколишнього середовища, бджіл та інших запилювачів, сертифікований органік стандарт. Не дайте фітозахворюванням жодного шансу. Застосовуйте Добродій Комфорт, приборкувач бактеріозів.